Ввечері четвертого вересня та ночі п'ятого вересня на Волині вирували пожежі, зокрема у Луцьку та районі. Так, четвертого вересня о дев'ятнадцятій тридцять три від лісників надійшло повідомлення про те, що поблизу села Яромель Луцької громади горить ліс. На місце події виїхали рятувальники Ківерців, Луцька і Рожища, пише Де Ес Ен Ес Волині. Працювали п'ять одиниць пожежної техніки і сорок осіб особового складу. Також на місці пожежі працювали п'ять пожежних команд лісівників, три команди місцевої пожежної охорони. Відомо, що пожежа низова, тож загрози населеним пунктам немає. Вогонь вдалося локалізувати о першій тридцять ночі. Наразі тривають заходи з ліквідації пожежі. А в ніч на п'яте вересня о третій ночі на вулиці Ранковій у Луцьку виникла пожежа на підприємстві. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, до місця події було направлено рятувальників трьох підрозділів Луцька. По прибуттю стало відомо, що пожежа виникла у одному із виробничих цехів. На ліквідацію пожежі було подано п'ять водяних стволів. Через сорок п'ять хвилин пожежу вдалося локалізувати. Повністю горіння вдалося ліквідувати о п'ятій тринадцять ранку. Постраждалих немає. Причина займання та завдані збитки встановлюються.